Всім привіт, любі друзі! З вами знову Xe None, і сьогодні я б хотіла поговорити з вами про те, як іде написання моєї книжки «Зброю до бою» і чому я поки що вирішила її відкласти. «Зброю до бою» – це друга частина моєї фентезі-трилогії про море та морські пригоди, і я насправді дуже розчарована тим, як просувається робота над нею, тому що я пишу дуже повільно. І це навіть не найбільша проблема. Найбільша проблема в тому, що я не бачу більшість сцен, і я про це розповідала у першій частині нашого влогу, проте краще не стало взагалі. Деякі сцени, буває таке, що мені приходить натхнення, і я їх прям бачу, я прям можу їх написати, але це дуже рідко. Хоча я точно знаю, що там має відбуватися по сюжету, ну, точно по моїм мірках. Але я вирішила поки що не мордувати себе і тимчасово це відкласти, тому що я вам обіцяю, як тільки у мене стане менше часу, я сподіваюся, що мене візьмуть на роботу, як тільки у мене стане менше часу, я буду найбільш натхненною, я буду бачити всі сцени, я буду спати і бачити, щоб торкнутися клавіатури і почати писати. Але поки що я вирішила це відкласти, і щоб не марнувати час дарма, я вирішила трошки порозважатися. Я вже писала про це в своєму телеграмі, але я взялася за роботу над приквелом до основної трилогії. Будемо говорити відверто, я не дуже серйозно відношуся до роботи над цією книжкою. Насправді я просто розважаюся. Поясню чому, і, по-перше, це роментезі. Хто давно за мною слідкує, знає, що я терпіти не можу роментезі, у мене з ним дуже складні стосунки, і взагалі фу-фу-фу. Я не читаю роментезі, не засуджую тих, хто читає роментезі, будь ласка, вперед, взагалі без питань. Але я вирішила написати роментезі просто... От просто тому що. <laughs> Добре, давайте відверто. У мене є багаторічний опит написання фанфіків, тому я приблизно собі уявляю, як писати романтичні лінії. Питання лише у тому, чи зможу я протриматися з цією романтичною лінією всю книжку, тому що спершу це романтезі здається достатньо клішовим, тому що є вона, є він весь такий темний, загадковий, страшний, вона зі своїми скелетами у шафі. І розділи йдуть через один. Один від її обличчя, інший від його. Ну, не зовсім від обличчя, бо я пишу, пишу від третьої обмеженої особи, але від її пова і від його пова. Я знаю, це звучить дуже клішовано, в принципі, я не роблю ставку на це, я не буду вам ніяк натякати на те, яка буде розв'язка, тому що, власне, я вважаю, що саме у ній і вся суть цієї книжки. Я не знаю, чи будуть там еротичні сцени, хоча я в цілому вмію їх писати, але я не завжди вважаю, що вони необхідні у книжці, тому подивимось, до чого це призведе. І я б хотіла поговорити з вами також про натхнення, хто воно таке і звідки воно береться. І перше, що я можу сказати, я не вірю у натхнення.
Все, розходимось. Можна тут ставити паузу, я все виключаю, і ми йдемо з вами. Але суть у тому, що я дійсно не вірю в натхнення. Я не вірю, що можна просто ходити, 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 нічого не робити, і ось до вас прийде осяяння, і ви сядете і раптово напишете книжку. Я переконана, що написання книжок – це сфера, де перемагають талант. І якщо ви хочете написати свою книжку, вам не потрібно чекати біля моря погоди і тільки тоді сідати і писати. Я вважаю, що написання – це звичка, яку можна натренувати як м'яз. І, власне, цим здебільшого я і займаюся. Питання лише у тому, що інколи я збиваюся, таке буває, як, наприклад, зі зброєю до бою. До того ж, як я і казала в першій частині влогу, у мене наклалося на написання цієї книжки дуже багато змін у житті, і я погано даю собі з цим раду, і не думаю, що напружувати мізки зайвий раз – це зараз саме те, що мені потрібно. Тому буду просто розважатися і потрошку писати <laughs> роментезі. Якби я сказала собі минулі, що я коли-небудь сяду писати роментезі, я б не повірила. Ніколи б в житті. Проте я вважаю, що розв'язка всього того, що там буде відбуватися, в цілому, в цілому вона може бути доволі цікавою і, можливо, навіть це допоможе мені виділитися на фоні інших роментезі. Звісно, за умови, що ця книжка колись вийде, і за умови, що я все-таки наважуся відправити її видавцям. Тому що от у чому, у чому, а в цьому я точно не впевнена. Основною причиною, чому я не люблю роментезі, є те, що там жодним чином не приділяється увага світобудові. Як взагалі розшифровується роментезі? Роментезі – це романтичне фентезі. І я коли бачу слово фентезі, перше, що я собі думаю, це чудово пропрацьований світ, система магії. Ми будемо розуміти, що там відбувається, історичні події, які вплинули на розвиток цього світу і так далі. Проте зазвичай у роментезі оцей фантастичний елемент, він просто декорація, як паперова декорація у театрі. Її можна винести, і, в принципі, багато від цього не зміниться. Роментезі зазвичай робить упор саме на відносини її та його, або його та його, її та її, ну, ви розумієте. І насправді цим то мені воно і не подобається. Я не вважаю, що романтика та любовні стосунки людей – це щось настільки цікаве, за чим можна довго спостерігати, і тому для мене так незвично писати роментезі, і тому я не покладаю на цю книжку жодних надій. І цілком у мене, я б не сказала, що у мене у творі відбувається slow burn, але мені подобається, що мої герої мають життя поза межами любовної лінії. Не всяке роментезі може цим похвалитися. І я вважаю, це надає їм більшої особистості. І в цілому ці двоє, вони достатньо цікаві персонажі для мене. І тому мені, я думаю, цікаво писати про них. Бо Я зараз задумалась, в якій главі теоретично може статися їхній перший поцілунок. І я навіть не знаю. Хоча я не вважаю, що я пишу slow burn, можливо, це буде десь біля кульмінації або під самий кінець, ну, десь там. І потім я повертаюся подумки до питання про еротичні сцени. Блін, я не знаю. <laughs> Мою головну героїню звуть Нефіс Амрок. Вона займається орнітологією, вона вивчає орнітологію, і оскільки сеттинг мого фентезі світу це приблизно вісімнадцяте-дев'ятнадцяте сторіччя у нашому світі, або принаймні це схоже на вісімнадцяте-дев'ятнадцяте сторіччя, жінки не мають права отримувати освіту, і тому вона отримує її такими обхідними шляхами. Вона вивчає пташок, це її велика пристрасть. Нефіс вдовиця. Вона одружилася у чотирнадцять років, ясно, що не з власної волі, її змусив це зробити батько, і вона одружилася з одним з його друзів, бо її батько теж учений. Він буде відігравати певну роль у сюжеті, але в перших главах я ще не дійшла до моменту, де ми його вводимо, хоча я вже зараз десь приблизно на третій главі. Проте батьковий друг довго не прожив, і Нефіс залишилася одна з прізвищем цього чоловіка, з його статками, і далі вона вже сама потрошку рухалася по життю. Другий головний герой – це Кобальт, він же агент Бірюза. Не знаю, мені так подобається, як це звучить. Агент Бірюза. Дуже гарно. <laughs> Можливо, я передумаю через два дні, але поки що мені це дуже подобається. Він знаходиться на службі у Кігтях. Хто дивився мої попередні відео, знає, що у «Опустити вітрила» у мене є одна персонажка, яка раніше знаходилася на службі у Кігтях, але він є чинним агентом. І фактично він займається тим, що допитує людей не зовсім гуманними методами. Я не буду казати це вголос, але я думаю, ми один одного зрозуміли. А головне, щоб не зрозумів Ютуб. Вперше вони знайомляться на військовій базі. Нефіс припливає туди з дослідницької станції разом з професором, з яким вона подорожує по дослідницьким станціям, щоб пожалітися на те, що військові застрелили кілька дуже рідкісних пташок і винищення яких загрожує місцевій екосистемі. А Кобальт тим часом займається тим, що виконує свої службові накази на цій базі. Вони знайомляться там, але це швидше як пролог до історії, а не перша глава. Тому я ще подумаю, куди саме мені додати сцену їхнього знайомства. Після цього вони знову зустрічаються вже в столиці, де живе в університеті разом з професором, а Кобальт та його друг і колега по службі беруться за розслідування дуже підозрілих убивств. Власне, у цьому вся зав'язка. Після цього вони починають спілкуватися частіше. Я сподіваюся, що у мене вийде прописати хімію між ними, і вони не будуть валятися як два поліна просто поруч. <laughs> Я насправді завжди про це переживаю, навіть коли я пишу фанфіки, бо коли я беруся за написання фанфіків, мені хочеться, щоб вони не були посередніми. Хочеться, щоб вони були чимось, що приносить людям емоції, і коли я пишу книжки, я дію за такою самою логікою. Тому я сподіваюся, що я це допишу. Можливо, це навіть буде не дуже погано, і, можливо, я навіть відправлю це видавцям. Якщо вам було б цікаво про це почитати, ви можете мені написати, можете розказати про свої фентезі-світи, про свої улюблені романтичні лінії, наприклад. Я б теж була б не проти записати про це відео і про це поговорити. Я дуже дякую вам за перегляд, усім бувайте і зустрінемося на просторах книжок.